Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Парламентські вибори у Молдові. Як намагалися проголосувати придністровці. За злісне перевищення швидкості позбавлення прав. Новий законопроєкт від МВС. Свято для дітей – подарунок для маленьких жителів Дністровська від молдавської ГРЕС. Напередодні у Молдові пройшли парламентські вибори. Із Придністров'я на дільниці змогли дістатися не всі. Останні 5 років Кишинів всіляко заважає придністровцям з правом голосу в Молдові брати участь у виборах. Мінування і раптові ремонти мостів, тотальні перевірки документів і транспорту, скорочення числа дільниць. Як придністровці з громадянством Молдови намагалися проголосувати, в нашому наступному сюжеті.
Контрольно-пропускний пункт Рибниця Різіна. Черга розтягнулася на весь міст. Машини рухаються повільно. Молдавські прикордонники ніби спеціально повільно перевіряють транспорт.
Проверяли машину полностью.
Перевіряли машину повністю, аж до капота, піднімали капот, все з машини діставали повністю. З того боку мене вже тримали, говорили зі мною, перевірили всі документи. Не знаю, що це буде, але люди йдуть. Найголовніше, мені подобається, що люди йдуть, їм без різниці це все, що вони роблять, люди йдуть, голосують, натовпи людей.
Багато людей залишали машини і йшли пішки, і це незважаючи на те, що в Різіні закрили пішохідні сходи, нібито на ремонт. Рибничани йшли трасою.
Решила идти пешком, как и в прошлом году нас не
Вирішила йти пішки, як і минулого року нас не пускали. Я вважаю це неправильно, коли забороняють жителям Придністров'я голосувати, у кого є молдавське громадянство, зробити свій вибір. Це неправильно, це далеко не демократія, вони просто нас бояться.
Для тих, хто зміг перейти кордон, на виборчій дільниці поділ. Придністровці пускали з іншого входу.
Такое впечатление, что бюллетени.
Таке враження, що бюлетені, які будуть зайвими, щоб їх не шукати, а вони вже були компактно упаковані. Це моя така думка, тому що розділили потоки. Ідеш, відразу написано «Рибниця», кудись за ріг. Ви, громадяни правобережжя, вважаєтеся пріоритетними, а ми, як люди другого сорта, виходить.
А ближче до 5-ї години вечора міст нібито замінували, людей не пропускали ні туди, ні назад. На мосту Кам'янка-Сенатівка ситуація була не кращою. Люди годинами стояли у черзі і не могли ні пройти, ні проїхати. На молдавському КПП говорили про якийсь програмний збій, а на всі питання відповідали – чекайте черги. Потім ще обгородили ділянку мосту на ремонт. Увечері рух повністю закрили, нібито через повідомлення про мінування. Величезні черги та перевірки були й на КПП Бендери-Кишинів. Але незважаючи на всі обмеження з боку Молдови, придністровці їхали на виборчі дільниці до пізнього вечора.
Ці вибори в Молдові стали рекордними за кількістю штучних перешкод, щоб максимально знизити активність виборців з Придністров'я.
Безпека на дорогах. Про це сьогодні говорив президент на нараді з главами. Вадим Красносельський звернув увагу, що більша частина ДТП, особливо зі смертельними наслідками, відбувається з вини водіїв, які перевищують швидкість. Президент вважає, одного тільки штрафу мало.
Тех водителей, которые злостно
Тих водіїв, які злісно перевищують швидкісний режим і роблять це систематично, позбавляти права керування транспортним засобом. Усі ці штрафи, які там придумуються, інші заходи, вони не працюють. Так, вони платять штрафи, і що? Що далі? Повинен бути чіткий механізм позбавлення права керувати транспортним засобом. Якщо людина систематично порушує швидкісний режим, вона порушує закон.
У МВС розробили законопроєкт тих, хто порушує постійно, позбавляти водійських прав. Ініціативу розглянуть у Верховній Раді. У Дубосарах пройшли штабні навчання з цивільної оборони. За легендою, через аварію на лініях електропостачання відключилися водозабірні свердловини. Житловий сектор залишився без води.
Дубосари у держадміністрації керівники усіх екстрених служб зібралися за тривогою. Вона навчальна. Місто вже кілька годин без світла та води. Основна мета – тренування служб в умовах надзвичайної ситуації. Усі дії відпрацьовували в теорії, потім на практиці. У Дубосарах 15 водозабірних свердловин. За легендою, знестромлені усі. Енергетики за допомогою дизельного електрогенератора запустили насоси однієї зі свердловин. Фахівці комунальних служб подали цистерни. Перезаповнення водою їх обробили хлором. Вода в цистернах тепер технічна. Однак перед відправкою жителям її досліджують.
Чтобы мы определили.
Щоб визначити, чи не перевищена кількість хлору у воді, ми проводимо дослідження. Якщо показники в нормі, вода поставляється населенню. Вона технічна. Для приготування їжі краще використовувати бутильовану або покупну воду. Перевезення в транспорті, перевезення в цистернах не гарантує її чистоти.
У разі надзвичайної ситуації підвозити технічну воду жителям Дубосар будуть 6 цистерн, загальна вага 40 тонн. Одна свердловина видає 120 тонн води на добу. Цього достатньо, аби забезпечити усіх городян з розрахунку 10 літрів на добу на людину.
Участники сегодняшних учений проявили
Учасники навчань проявили високий професіоналізм, хорошу злагодженість дій, хороший рівень знань. Як недолік – відсутність резервних джерел електропостачання, недостатня кількість людей. Але якщо врахувати і ці обмеження, то можна зробити висновок, що поставлені завдання виконані. Система цивільної оборони міста готова до дій в умовах надзвичайних ситуацій.
Практичні навчання з відпрацювання злагодженості дій при надзвичайних ситуаціях проходять за дорученням президента у всіх містах республіки.
Запропонувати свою ідею змін у законодавстві Верховна Рада і правозахисний центр «Громадська ініціатива» приймають заявки на конкурс проєктів у праві. Взяти участь можуть всі охочі від 14 до 35 років. Працювати можна індивідуально або в парах. Для цього потрібно підготувати дослідницьку роботу за напрямками права молоді, охорона здоров'я, освіта, культура, адміністративне законодавство і не тільки.
Молодежь должна подсветить какую-либо проблему, которая сейчас существует в нашем обществе и законодательстве в том числе, и предложить пути ее решения.
Молодь повинна висвітлити будь-яку проблему, яка зараз існує в нашому суспільстві і законодавстві в тому числі, і запропонувати шляхи її вирішення.
После чего в случае положительной оценки этой работы
Після чого в разі позитивної оцінки цієї роботи учасник буде запрошений на другий тур конкурсу, де разом з ним експерти-фахівці доопрацюють цю ідею, яку він після зможе представити перед компетентним журі, до якого входять депутати і представники органів державної влади в залі пленарних засідань Верховної Ради.
участник будет приглашен на второй тур конкурса, где вместе с ним эксперты-специалисты доработают эту идею до полноценного законопроекта, который он сможет после представить перед компетентным жюри, состоящим из депутатов и представителей органов государственной.
Мы должны развивать нашу молодежь.
Ми повинні розвивати нашу молодь. Я думаю, що цей конкурс якраз дозволить побачити той спектр питань, які цікавлять нашу молодь. А ми зі свого боку приділимо велику увагу цим напрямкам при законотворчості.
Проєкти можна відправити до 27 жовтня на пошту, вона на ваших екранах. Положення конкурсу та детальна інформація у телеграм-каналі громадської ініціативи. У Дубоссарах ремонтують пам'ятник Леніну. Він стоїть на площі захисників і є визначною пам'яткою міста. Гроші на ремонт з програми виконання наказів виборців.
Дубосари – площа захисників. У радянські часи вона носила ім'я Леніна і була головною у місті. Її прикрашав пам'ятник Іллічу. Його встановили у 1955-му. Тут проходили паради, приймали у піонери та комсомол. Зараз проводять концерти, фестивалі та ярмарки. Пам'ятник Леніну стоїть і досі. Його періодично підфарбовували. А цього року вирішили зробити капітальний ремонт.
В данный момент проводятся работы по демонтажу штукатурки.
В даний момент проводяться роботи з демонтажу штукатурки. Далі будемо зміцнювати виїмки і наносити штукатурку. Буде видалена стара фарба, нанесена нова, вологостійка.
Начала падать
Штукатурка почала осипатися, вимощення. Цей пам'ятник уособлює цілу епоху нашого міста, і він дорогий дуже багатьом дубасарцям. В бюджеті коштів не вистачає, всі йдуть на соціально захищені статті та виплату зарплат бюджетникам. На мій погляд, пам'ятник не можна так залишати.
Здесь собираются всегда.
Тут збираються люди нехай більш старшого віку, але все одно вони приходять із задоволенням сюди. Я вважаю, що нарешті взялися за потрібну справу, дуже правильна справа.
Закінчити ремонт планують до кінця жовтня, щоб 7 листопада, у день жовтневої революції, ветерани праці змогли покласти квіти до улюбленого пам'ятника Леніну.
У Кам'янці активісти громадського руху «Волонтери перемоги» зі школи номер 2 дали лад військовим похованням, прибирали траву і сміття. Подробиці далі.
Відразу після уроків до могил ветеранів на міське кладовище. Волонтери перемоги з другої Кам'янської школи кілька разів на рік упорядковують поховання учасників Великої Вітчизняної війни. Багато з них виглядають покинутими.
Они очень заросли травой и различными сорняками, так как родственники, скорее всего, уже не могут за ними присматривать.
Вони дуже заросли травою і різними бур'янами, оскільки родичі швидше за все вже не можуть за ними доглядати. І ми з загоном волонтери перемоги вирішили, що ми зобов'язані прийти на цвинтар і прибрати занедбані могили солдатів Великої Вітчизняної війни.
И мы с отрядом волонтеров Победы решили, что мы обязаны прийти на кладбище и
На багатьох пам'ятниках від часу стерлися написи, деякі заросли так, що важко підійти. Потрібні поховання волонтери знаходять по червоних зірках. Школярі кажуть, працювати тут раді – це свого роду подяка прадідам за перемогу.
в каждой семье есть родственник, дедушка, прадедушка, который обязательно воевал.
У кожній родині є родич, дідусь, прадід, який обов'язково воював у Великій Вітчизняній війні. Звичайно ж, це чиїсь дідусі, прадідусі.
Конечно же, это тоже чьи-то дедушки и дедушки.
Ми прийшли, аби вшанувати їхню пам'ять.
За кілька годин упорядкували більше 10 поховань. Поки молоді руки доглядають за могилами фронтовиків, пам'ять про їхній подвиг жива.
Напередодні православні відзначили Воздвиження Хреста Господнього. Це одне з 12 найважливіших церковних свят. Головні урочистості пройшли в Хрестовоздвиженському храмі Тирасполя. Подробиці в сюжеті.
27 вересня християни відзначають Воздвиження Хреста Господнього. У ці дні згадують події, коли цариця Єлена знайшла в Єрусалимі хрест, на якому був розп'ятий Ісус. Святкову службу очолив архієпископ Тираспольський і Дубосарський Сава.
Передано святыми отцами по традиции.
Передано святими отцями традицію відзначати цей день в особливому торжестві. Ми бачимо сьогодні особливе торжество християнського духу прославляння цього свята.
Святиню виявили під час розкопок на Голгофі, місці розп'яття Христа. Тоді знайшли три хрести. Щоб визначити справжні, один з них приклали до важко хворої людини, і та зцілилася. Тоді святиню підняли над присутніми. Так і з'явилося свято Воздвиження Хреста Господнього. У цей день в храм приходять десятки віруючих.
Сегодня великий праздник.
Сьогодні велике свято, і тому я прийшла, аби порадіти разом з усіма православними християнами. З одного боку, це свято радості. Ми радіємо про те, що Господь воскрес, а з іншого боку звучать і сумні співи, тому що Христа розіп'яли, і ми сумуємо про це, сумуємо про те, що Він страждав на хресті, переніс нестерпні муки.
У цей день для православних був ще один привід для свята. Архієпископу Саві виповнилося 67 років.
Это двойной праздник. Мы чтим.
Це подвійне свято, ми шануємо і любимо свого владику. Цей храм, він його будував, він заслуговує на таку повагу. Це велика праця побудувати такий храм. Я прихожанка з самого початку, коли тут намети ще були, тому я не могла не прийти сьогодні.
Святкове богослужіння завершилося хресною ходою. Воздвиження Хреста Господнього відзначили по всій країні.
Напередодні молдавський ГРЕС виповнився 61 рік. Вже за традицією в Дністровську влаштовують свято для дітей. Контактний зоопарк, мильні бульбашки, батути та майстер-класи. Все це подарунок МГРЕС для наймолодших жителів міста.
Шестирічна Аріна живе в Дністровську, вже пострибала в надувному замку, зробила аплікацію і тепер захопилася мильними бульбашками.
Мне больше всего нравится тут пузыри, потому что я люблю очень надувать пузыри.
Свято для маленьких дністровчан із найближчих сіл влаштувала Молдавська ГРЕС.
Это наша самая благодарная фокус-группа.
Це наша найбільш вдячна фокус-група, плюс це наше майбутнє покоління, яке виросте і прийде до нас працювати. Ми теж про це думаємо і, проводячи такі свята, ми також думаємо, що були залучені їхні батьки, які є містянами і нашими працівниками.
На святі говорили, сьогодні станція забезпечує електрикою все Придністров'я. А почалося все понад 60 років тому з запуску першого енергоблоку. Всіх жителів Дністровська з цим святом привітала і заступниця міністра економічного розвитку Наталя Сіткіна.
Дністровська ГРЕС і жителі Дністровська – це одна велика сім'я, гарна, в якій живуть діти, радіють життю. Хочу привітати вас з цим великим святом, побажати миру, здоров'я і нехай у вашому домі буде тепло, світло і затишно.
Батути, мильні бульбашки, аніматори, танці і, звичайно, солодощі – все для дітей.
Детям нравится.
Дітям подобається, тварини є, можна пострибати, вони у захваті. Дитина зараз чекає на мильні бульбашки.
До обіду в гості до юних дністровчан приїхали контактний зоопарк. Тут можна було не тільки подивитися на екзотичну мавпочку або маленьку сову, а й пограти з морськими свинками. Свято дитинства продовжилося до самого вечора.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.